Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два матчі Суперліги. Поєдинки відбулися в Дніпрі. Першим суперником рівнян стало Б К «Запоріжжя». І через повітряну тривогу матч розпочався на понад годину пізніше. Стартова десятихвилинка для команд від початку була рівною. Однак запоріжці здійснили ривок сім нуль і захопили лідерство. На першу перерву команди пішли з рахунком двадцять чотири п'ятнадцять на користь Запоріжжя. Друга чверть не змінила малюнку гри. Суперник продовжував домінувати і на велику перерву, яка також перервалася сиреною, рівняни пішли, програючи дванадцять очок – сорок двадцять вісім.
Це вже наша, як скажімо, е, локах, фішка починати погано. Це, це тільки психологія. Тобто ми е, знову вертаємося до чого? Дві, дві, ми ігру граємо агресивно, ігру граємо незрозуміло як починаючи. І тільки через жорсткий мат, крики е, виходять зміни.
Початок третьої десятихвилинки був вдалий для запоріжців. Плюс п'ятнадцять очок переваги над суперником. Потому триочковий від рівнян і пауза через повітряну тривогу. І ось після її завершення гра перевернулася. Рівняни влаштували неймовірний камбек. І перед стартом останньої чверті Б К «Рівне» поступалося лише на шість очок.
Ходиш на розминку, розбігуєшся, потім тридцять хвилин сидиш в роздягальні, дуже тяжко так в такому темпі, такий, такий темп підтримувати. Але, незважаючи на в кінцівці гри трішки ми підсіли, Рівне зробили ривок за рахунок трьохочкових.
В заключній чверті гра була рівною, однак баскетболісти з Рівного не змогли зрівняти рахунок. В останню хвилину Коров'яков здобув для команди два очки, проте після заробити поінтів не вдалося. сімдесят один шістдесят вісім перемога Запоріжжя.
Дуже довга і дуже важка гра. Е, Ребята геть виснажені, як я розумію, і тренерський склад також. Але перемога є перемога. Но в кінцівці опять були якісь нюанси, які ми не домовлялися робити.
Другий матч рівняни грали проти господарів майданчику баскетбольного клубу «Дніпро», безперечного лідера не одного сезону Суперліги. Дніпряни підходили до поєдинку без жодного програшу. У Рівного ж п'ять поразок. Старт поєдинку був за господарями. За рахунку вісім одинадцять на користь Рівного дніпряни здійснили потужний ривок тринадцять нуль. Проте цього разу рівняни швидко повернулися в гру і не відпустили суперника далеко. Перша половина матчу пройшла у рівній боротьбі і завершилася з мінімальною перевагою господарів тридцять сім тридцять шість.
В цілому є, потрішки намальовується малюнок, і будемо рухатись далі. Не без цього, як ви зауважили, slow-mo. Ми починаємо завжди slow-mo і потім розкочегарюємося. Ми як Такий зимою дизель.
Якщо у попередніх турах триочкові були не найбільшою силою рівнян, то у цьому матчі в третій чверті летіло як ніколи. Саме завдяки дальнім кидкам та вдалій реалізації штрафних Рівне несподівано пішло у відрив. Перед останньою перервою рахунок став шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять на користь рівнян.
Ви розумієте, у нас нема бекапа. Точніше, він є, але його нема. Будемо так говорити. Будемо так говорити, і це вже котру гру у нас це виходить. Ну, що будемо працювати.
У четвертій чверті спокійними могли залишитися лише ті, хто взяв на матч валер'янку. Адже інтрига тривала до останніх секунд. І це не художній прийом. Півхвилини до кінця матчу Дніпро виграє в три очки. Однак далі Дюпрі з фарби пасує на Тимощука, і той здійснює вдалий триочковий. Рахунок рівний. Далі дві невдалі спроби дніпрян здобути очки, а потім атака Б К Рівне. Кидок Сайвона Трейлора і м'яч у кошику. Однак після перегляду моменту суддями кидок скасували, і команди пішли на овертайм. У ньому інтрига нікуди не зникла. В останню хвилину матчу дніпряни вели плюс один. Втім, Дюпрі поставив крапку в поєдинку плюс два для рівнян. А після дніпрянам вже не вдалося здобути очок. Надзвичайна гра завершується не менш надзвичайною перемогою для команди з Рівного.
It was a great game for basketball fans. Uh, both teams competed hard, and we came out on top.
Хороша гра для обох команд. Ми змогли зберегти енергію, яка була у нас на початку матчу, і тому виграли цей поєдинок.
Uh, we got to carry this energy and momentum the way we fought this whole game for the rest of the games of the season.
Ми продовжували боротися і продовжуємо боротися, і будемо чіплятися за кожен шанс.
Fighting. That's it. That's all it's about. Just keep fighting. If we keep fighting, we give ourselves a chance.
Нині у рівнян чотири перемоги та п'ять поразок. У турнірній таблиці вони на сьомій сходинці. Наступний бабл Б К Рівне зіграє в Миколаєві п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада. Суперники Ніко Баскет та Кривбас. Владислав Стецюк, новини Рівного.